О, дивіться, як зазеленіли вже зелені паркани в Трускавці. Це вже повноправна весна, майже літо. Сонячно, тепло. Правда, коли ви будете дивитися це відео, вже, напевно, в Трускавці підуть дощі. <laughs> І буде холодно. А сьогодні ще тепло. Бачите, користуюсь хорошою погодою. <clears throat> Знімаю трошки відео наперед. Внизу Міротель. Ліпсус, весна. А і це вулиця Лесі Українки. А там Бескид в тому кінці видно. А ми пройдемося в інший кінець. Підемо до статуї Ісуса Христа. Це найбільша, найвища статуя Ісуса в Україні. Є точною копією статуї Ісуса в Ріо-де-Жанейро, в Бразилії. Глянемо на статую, на вид на місто. Та варіантів піднятися є дуже багато. Ну, можна навіть іноді спускатись, ми фактично спускаємось до статуї. <laughs> Якщо ви живете в тій частині Мазепи, Дніпро, Бескід десь в тому напрямку, то вам до статуї треба буде спускатися. Наприклад, цією дорогою, якою ми йдемо. А якщо в нижній частині міста, то от варіант піднятися вулицею Стефаника повз вокзал. Ще з Мазепи, з Дніпра, відповідно, з того боку можна цією вуличкою прийти. <clears throat> Це інший кінець Стефаника. Ну і вулиця Лесі Українки. Прямо, прямо. Постійно прямо. Поки не дійдете до Ісуса. Бузок квітне. А, внизу вокзал. Магнолія. Ця частина вулиці Лесі Українки не відремонтована. Поки що. Напевно, планують її ремонтувати, але коли, я не знаю. А там ближче до Ісуса її будуть ремонтувати. Я розумію, якщо там будуть ремонтувати, то і тут поремонтують. Вулиця Лесі Українки починається від Бескіда, від вулиці Дрогобицької. Там стоїть пам'ятник патріарху. Бачите, на початку вулиці Патріарх і церква <clears throat> Покров Святої Богородиці. А наприкінці вулиці Ісус, Син Бога Живого.
До речі, зважаючи на те, що це сьогодні недільний день, знову ж таки кажу, бо відео знімаємо трохи наперед. Але можете почути, як правиться в церкві. Я думаю, буде чути. І от вже фактично видно Ісуса. Тут теж висадили сакури. І з'являється видно місто. Внизу таксисти в очікуванні прибуття київського потяга. Я сподіваюся, ми його теж побачимо в одній з наступних серій. Сакури виростуть лише гарніше. Поки що вони маленькі, але бачите, навіть маленькі сакури квітнуть. Квітнуть дуже і дуже гарно. У нас є дуже багато відео з цієї гори, від статуї, як я завжди кажу, будь-яку пору року, у будь-яку погоду. Давайте подивимося історію будівництва, а тоді вже оглянемо саму статую. Отже, все почалося в далекому 2013 році з посвяти землі під макет скульптури Ісуса Христа. А це ж місце так виглядало, бачите, 11 років тому. От вже є посвячена маленька фігурка. З чого все починалося? Макет. І в тому ж 13-му році почали монтувати дерев'яний макет скульптури. А ліпка з глини стартувала у липні 2013 року і тривала до вересня 2019 року. Тоді почали займатися розбиранням гіпсових форм скульптури. Це було в листопаді. І тривали паралельно земельні роботи.
В 16-му році почали бити буронабивні палі і влаштовували підпірну стіну. А в 17-му вже робили центральний постамент. От на фото видно, можна колись прийти самому вивчити, поглянути ці фото. Ну, насправді цікаво. Бачите, тут масштаб. Видно, голова Ісуса і людина. У 18-му році шліфовка і фарбування скульптури. У 19-му тривала обліцовка. У 20-му благоустрій території. І в серпні скульптуру відкрили. Я був на відкритті. Було дуже гарно. Власне, сама скульптура, як я вже казав, точна копія Ісуса в Ріо. Напис «Прийдіть до мене, всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас». А навколо зеленіють дерева. Квітнуть квіти, от дивіться, яка знову ж таки магнолійка. Там була сакура невеличка квітне, а тут невеличка магнолійка і теж квітне.
Там я казали, куди за кордон поїхав.
А, ну.
Ріо-де-Жанейро. І ставайте там десь вулиці.